Травневого ранку одягни вишиванку, не чужу забаганку, не байдужу мовчанку. Одягни вишиванку із тонкого серпанку, покажи всьому світу, скільки нашого цвіту.
Нікіто, чому ти досі не в вишиванці? Адже сьогодні третій четвер травня, Всесвітній день вишиванки.
Вишиванку я люблю дуже. Одягни і ти вишиванку, друже.
Запорізький край. Вдягни вишиванку 15 травня!
Вишиванко, моя вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці.